Привіт, мої любі! <clears throat> На сьогодні буде розклад на один варіант. Ми подивимося, що він думає зараз про вас. Які саме в цю хвилину, саме в цю мить у нього думки про вас. Давайте для початку подумайте про нього, загадайте його. Ми зараз подивимося, що між вами, між вами якийсь вибір. Що між вами зараз відбувається? Ти подивися. Ну тут він, бачите, аж летить до нас. Дуже активний, такий енергійний, каже, давай вже швидше розказуй. <laughs> Тут чоловік хоче виговоритися. Ну що ж, давайте. Що зараз між вами відбувається? <clears throat> Хтось тут із вас не <clears throat> вільний, дівчатка. <clears throat> Або ви, або він. Хтось невільний і, і ця ситуація просто вбиває. Потрібно тут якось діяти по-новому, потрібно, щоб все, ну, відродитися, щоб вся ситуація переродилася, щоб не було так, як раніше. Тобто, якщо у вас вже був трикутник, то ситуація вимагає якоїсь чесності, якоїсь переосмисленості, щоб це вже було, ну, так, як повинно було бути, а не так, не ховатись десь там по якихось кафешках чи квартирах, а щоб це було по справедливості. <clears throat> Так, що між вами ще відбувається на сьогоднішній день? Ну, так, бачите, трикутник. <clears throat> Ну що ж, чоловік тут ревнує. Хоче бути з вами в парі, ось пропонує вам свої почуття. Хоче трикутника. Він тут наполягає на трикутнику. Угу. А ви тут пішли. Пішли, чекаєте якоїсь визначеності, щоб нарешті все розвиднилося. Так, вас позиція коханки зовсім не влаштовує. Вас це розчаровує, ви, ну, вам це не потрібно. Ви кажете, я не хочу бути з, ну, з тобою в таких таємних стосунках. Мені потрібен шанс на нормальні стосунки. Я теж хочу одружитися, я теж хочу, ну, стабільну пару собі мати. Не бігати десь там, не знаю, по парках по вечорам, цілувати десь там за деревом. Я хочу стабільних, надійних стосунків. Ну, дивіться, якщо це вам підходить. Тут ситуація така. Чоловік у нас в трикутнику, тобто він одружений, можливо, і ви одружені, ну, нам поки що показали його. А ви тут проти цих трикутників. Ви хочете, ви хочете нормальних стосунків. Так, що ж, якщо вам підходить, дивимось далі. <clears throat> Дивимось, що ж він думає про тебе сьогодні. Ти подиви, що тут у нас повипадало. <clears throat> Що він думає? Думає, що дуже тяжко, що ви зараз не в парі. І показуєш знову таки, що він у нас одружений, тут ієрофант.
Через те, що я одружений, я страждаю, бачите, тому що не можу бути в парі зі своєю коханою. Що ж, давай розказуй нам, <clears throat> що ти думав про неї сьогодні? Саме зараз. От саме зараз, які в тебе думки про неї саме зараз? Що ти думаєш про неї в цю минуту, в цю хвилину? Шпигує десь за вами, піддивляється. Ой, так тягне до вас, ви тут така жезлова і сила, ну ви тут <laughs> грім, грім, вогонь, <laughs> така жінка <clears throat> кришезносна, небезпечна, бачите, у нас тут і пантера, і лев. Ви тут така підкорителька, як там, підкорювачка сердець. <clears throat> Ви тут темпераментна, гаряча, така, дуже сильна, володієте собою, вмієте собою володіти, йому до цього далеко. Ну, він вами захоплюється, дуже вас хочеться, звісно, <laughs> пристрасть до вас тут горить. Червоний фон карти і пантера, така небезпечна жінка, дуже хочеться бути з вами, але страшно, тому що ви вже його підкорили. Так, що ти ще думаєш про неї саме в цю минуту, хвилину? Саме цю хвилину, що <clears throat> ну, про вас мріє, бачите, якісь у нього фантазії, ілюзії, тут хоче до вас прийти, показує нам, бачите, що я вже ось зібрався до неї, можливо, з якимось подаруночком, хочу вияснити всю цю, <clears throat> всю цю ситуацію між нами. Хочу нарешті якоїсь визначеності. Хочу вже нарешті визначитися. О, ну тут, бачите, він у нас тут вісім жезлів, він тут спішить, він тут старається, бореться, бачите, за щось. Хоче, щоб було по справедливості. Що ти ще про неї думаєш? Ну, він бачить, ну, ви подивіться, він каже, я бачу перспективу з нею, я бачу, що з нею ми були б дуже гарною парою, могли б одружитися. Я бачу її свою дружину, я уявляю, як би ми жили разом, який би у нас був там будинок, як би ми там, не знаю, можливо, хтось це про сільську місцевість мріє, так знаєте, як він там буде у нас городик, садик, ми там будемо вдвох ходити, сажати, поливати, збирати урожай, ростити дітей. Ну, тут чоловік про вас, ну, такої солідної думки, він, він бачив вас своєю дружиною, ви якраз йому підходите, він каже, я розумію, що ми з нею були б чудовою парою, вона була б чудовою дружиною. Ну, <laughs> тут прям добре. <clears throat> Що ти ще про неї думаєш? Саме зараз, які в тебе думки про неї? Ну, от вона, доля мені її послала. Мені її послала доля. Так, мені дуже тяжко, але я повинна розібратися з цим трикутником. Бачите, Треба прийти мені до мені потрібно. <clears throat> Так, так, він каже, що так склалося, так фортуна повернула, да? <clears throat> Так було задумано, вона моя карма. Тому що я повинен вийти з трикутника, я повинен нарешті перемогти свій егоїзм, перестати думати лише про себе, перестати вже коливатися туди-сюди, до одної, до іншої. Я потрібно, мені вже потрібно нарешті визначитися і прийти до неї, запропонувати, ну, показати їй, що я її кохаю, показати свої почуття, розказати їй, що вона для мене важлива, що вона моя доля, вона моя кармічна. Ну, бачите, я обов'язково прийду, я обов'язково прийду, все проясню. Він тут уже трошки злиться, розумієте, каже, це я повинен бути з тобою, я. Якщо ж ви тут одружуєте, він каже, що це не він тут головний, це я тут імператор. А якщо ж ви не одружите, він каже, я повинен бути твоїм чоловіком, твоїм, ну, законним, справжнім чоловіком, щоб ти була лише моєю і ні, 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 ні з ким більше не була. Тут, можливо, він ще ревнує. Якщо там у вас є хтось, то він страждає через це. Тут чоловік в роздумах <laughs> думає, як же свій жезл втихомирити, як же ж прийти до вас. Можливо, подаруночок вам готує, дивіться. Ну, якесь повідомлення він вам тут точно, точно готує. <clears throat> Він тут роздумує, як же до вас так підібратись до вас. Тому що енергія то його є через край, запал є. Ну, йому <laughs> він тут горить, розумієте, думає, ну як же ж краще це все зробити. Я ж хочу бути з нею. Ну, бачите, тут старається, працює. Він каже, я буду старатись, я намагаюся, я працюю над цим. Між нами, ну, дійсно такий зв'язок. Ми пов'язані. Ну, можливо, ще він розказує нам про те, що <clears throat> він каже, що він нечесно себе з вами вів, він вас якось, не знаю, якорив, <laughs> підсаджував на якісь, якось себе так вів, розумієте, щоб зачепити вас, щоб ви ніде від нього не ділися, маніпулював якось вами, можливо, якісь там техніки, не знаю, щось він там знає, якісь крючочки, як вас зачепити. То він, можливо, розказує, що навіть працюю над тим, щоб ти ніде не ділася від мене. Ну, у кого тут чоловік прям, ну, може, в когось тут щось може і знає, маг, це ж натякає на те, що, може, можливо, він там ще щось з езотерикою якось зв'язаний. Ну, це ж не кожен, звісно, але <clears throat> когось і такий буде.
Так, і що тут? Король мечів. Е, м-м. Так, треба зробити вибір, вибір, щоб бути щасливим, щоб жити в гармонії, в радісті з тією, яка зараз недосяжна, холодна, відвернулась від мене, яка зараз ніяк не діє, яка зараз, бачите, в загнаному куті, яка не бере цей шанс, <laughs> бачите. Тобто ви зараз від нього відсторонюєтесь, ви відвертаєтесь, ви відмовляєте йому, ви кажете ні. Так, незрозуміла ситуація, бачите. Він каже, мені вже набридло страждати, я вже набрид про це думати, ну, горювати через те, що ми не разом, я вже хочу прийти до неї. Прийти, розказати, що я її кохаю, що я хочу бути з нею, щоб все це вияснилось нарешті. І закінчилося. Ой, на дні тут, бачите, у нас тут король жезлів. Він каже, я тут весь загорівся до неї, я хочу активничати, хочу вже якось активно діяти в її бік. Так, <laughs> я її кохаю. Я її кохаю, обов'язково до неї прийду. Що, дівчатка, така була сьогодні у нас позиція, такий сьогодні був у нас розклад. Дякую, пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати. До побачення.